Меган Макдональд Джуді Муді. Поганий настрій. Джуді Муді не хотіла, щоб закінчувалось літо Їй не подобалось щодня причісуватися, їй не подобалося вчити правила правопису. І їй не хотілося сидіти поруч із Френком Перлом, як їсть клейстер. Джуді Муді була не в гуморі та ні, вона була в кепському гуморі, гуморі злого обличчя. Навіть запах її нових буркотливих олівців із намальованими на них мармисками не міг підняти її з ліжка перший день школи проспівала мама. Вставай, і одягайся. Джуді Муді натягла на себе ковдру і накрила. Голову подушкою. Джуді, ти мене чуєш? Ха -ха", сказала Джуді, вона має звикати до нової партії, нового класу. На її новій партії не буде такої гарної наліпки з її іменем, як минулого року. Там був намальований броненосець. У новому класі не буде Дкобра Роджера. І з її удачею вона знову сидітиме на першій партії, де пан тут бачитиме всі її спроби передати записку її найкращому другові роки. Мамина голова знову з'явилася в кімнаті Джуді. І не забудь причесатися добре. Одна з найгірших речей, пов'язаних із першим шкільним днем. Це те, що після літа всі її вдягають футболки, на яких написано Діснейленд, чи Морський світ, чи Джеймс Таун, Батьківщина, Пакахонтас. Джуді шукала у верхній шухляді комоду у нижній шухляді і навіть у шухляді зі спідньою білизною. Та не могла знайти жодної футболки з написом. Вона вдягла. Те гарячу смухасті штани від піжами та однотон футболку без напису. Вона вдягла піжаму, сказав її брат. Стінк, коли Джуді спустилася зі своєї кімнати, ти не можеш одягнути піжаму до школи. Стінк вважав, що він уже все знає, раз іде до другого класу. Джуді опекла його одним із своїх знаменитих пекучих поглядів. Джуді перевдягнеться після сніданку, мовила мама. Я зробив яєчню, вона схожа на сонечко, якраз для першого дня школи сказав тато. Якщо хочеш, можеш посипати сухариками. Яєчна Джуді зовсім не була схожа на сонечко. Жовта серединка розтеклася. Джуді скинула своє жилеподібне яйце на серветку, що лежала на колінах, а потім кинула під стіл миші їхні кішці. Літо скінчилося, а я так нікуди і не їздила, поскаржилась Джуді. Ти їздила до бабусі Лоу, заперечила мама. Але ж це поруч у старій нудній Вірджинії. Я не їла ходоги, не каталась на американських гірках, не бачила кита. Ти їздила на автівках, зауважила мама. Дитячих у торговельно розважальному комплексі, відповіла Джуді. Ти ходила рибалити і з'їла акулу, сказав тато. Вона з'їла акулу? спитав Стінк. Я з'їла акулу? запитала Джуді. Так, відповів тато. Пам'ятаєш рибу, яку ми купили, коли нічого не піймали? Я з'їла акулу, зраділа Джуді Моді. Джуді побігла у ванну і зняла футболку. Вона взяла товстий фломастер і намалювала акулу з велетенською пащекою і безліч зубів. Я з'їла акулу, написала вона великими літерами. Джуді побігла на автобус. Вона не чекала стінка, вона не чекала татових поцілунків чи маминих обіймів. Вона поспішала, щоб показати Рокі свою нову футболку з написом. Джуді вже майже забула про свій поганий настрій та побачила руки, які. Управлявся у фокусах з картами на автобусній зупинці. Він був браний у більшу, на кілька розмірів, біло блакитну футболку з хитромудрими літерами і малюнком американських гірок. Тобі подобається моя нова футболка? запитав Рокі. – Вона з луна парку Баш Гарденс. Ні, відрубала Джоді, хоча насправді їй дуже сподобалася футболка. А мені подобається твоя акула, сказав Рокі. Джоді промовчала, і тоді він запитав: ти не в гуморі, чи що? Чи що? відповіла Джудім.